Житловий комплекс «Фазер» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сили оборони готують удари по Росії, які призведуть до блекауту. Командир Ес Бе Ес додав, що невпинно російський бензин стає дефіцитною рідиною, а газ та нафта швидко згорілими. І от, знаєте, так вийшло, що ця ніч не стала винятком, тому що прилетіло по морському нафтовому терміналі Роснефті у Туапсе, і вибухи також чули на Курщині, в тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині і в Липецькій області. Там були уражені підстанції. От на вашу думку, зараз наскільки це виклик для росіян, удари Сил оборони України по нафті та по енергетиці?
Це скорше не для росіян, це скорше для російської економіки. Давайте так назвемо це. Е, росіяни живуть е, в інформаційному вакуумі, який створений їх пропагандою. До речі, в проєкті бюджету Російської Федерації на двадцять шостий рік витрати на пропаганду планується збільшити в один і вісім разів. Тобто створення, скажімо так, теплої інформаційної ванни для місцевого населення – це один з способів зняти гостроту напруги, пов'язаної от із знищенням об'єктів, які сьогодні є законними цілями для українських сил безпілотних систем. Тобто в даній ситуації треба розуміти наступне. Для економіки Росії це серйозні удари. На сьогоднішній момент, за даними української розвідки, українськими дронами вражено порядку сорок відсотків об'єктів нафтопереробки на території Російської Федерації. Це призвело до скорочення загального обсягу переробки нафти на двадцять відсотків. Це не може не відобразитися на внутрішньому ринку, там є величезні черги за нафтопродуктами, вони неухильно ростуть. Росія вперше за дуже довгий період часу із нетто-експортера стала нетто-імпортером нафтопродуктів. Ну, простіше говорячи людською мовою, замість того, щоб вивозити, вони починають завозити нафтопродукти. Це, безперечно, дуже сильно б'є по доходах Російської Федерації, зокрема по доходах державного бюджету. У них величезні проблеми з цим. Але я би хотів висловити таку достатньо контроверсійну думку, щоб ми не чекали, що ті удари, ті всі речі, про які ми зараз говоримо, в найближчі там декілька тижнів обвалять російську економіку так, що вона припинить воювати. Давайте не тішити себе ілюзіями. В них будуть голодувати. В них нарід буде е, ходити в одягу в дірках. Але е, російське керівництво буде кидати гроші на війну.
Тобто, щоб ніколи не було ілюзій, що на сьогоднішній момент ситуація в економіці Росії така, що вони можуть припинити війну. Ні, це значно ускладнює в них пошук на гроші, пошук грошей на війну. Це правда. Але поки що вони скорочують в першу чергу соціальні програми. Вони скорочують е, фінансову допомогу цивільному бізнесу. Вони скорочують е, будівництво шкіл і лікарень. Вони е, заморозили е, соціальні виплати для малозабезпечених. Вони на наступний рік різко піднімають податки. Достатньо велика кількість російського бізнесу сьогодні в шалених кредитах, які вони не можуть обслуговувати. Ви думаєте, це дуже сильно хвилює кремлівську верхівку? Ну, чисто так. Але коли ми з вами говоримо про війну, вони намагаються кидати все, що в них є, на воєнні дії. Тому, коли Трамп говорить, давайте почекаємо півроку і подивимося, що буде з російською економікою після санкцій на Роснефть і Лукойл, ну от, напевно, він правий в тому, що для того, щоб остаточно зрозуміти, наскільки Росія готова посунутися в фінансуванні соціальних видатків за рахунок того, що збільшувати воєнні, ми побачимо в якихось там три-чотири місяці для того, щоб реально відчути, наскільки виросли дефіцит і за рахунок чого вони той дефіцит будуть покривати. Це перше. І друге. За спиною Росії стоїть Китай. І оті всі зустрічі, в четвер зустріч була Сі Цзіньпіна і Трампа. Я не можу про це не сказати, ми з вами підводимо підсумок минулого тижня. А це, на мій погляд, була найбільш важлива подія в світі, яка, з моєї точки зору, закінчилася оптимістично. Чому оптимістично? Тому що вони не посварилися, вони не створили великого прецеденту для війни. Вони на рік відтермінували е, ведення серйозних бойових дій е, на торгівельному фронті. Вони домовилися до принципових речей, пов'язаних із тими питаннями, що їх цікавить. В той же час ні Сі Цзіньпін, ні Трамп не підняли питання Тайваню, вони не підняли питання російської нафти. Тобто всі проблемні, всі такі болючі для двох країн питання, вони просто не стали піднімати. Логічно, абсолютно. В той же час е, обі сторони по відношенню до України засвідчили, що і Україна, і Росія сьогодні знаходяться в глухому куті. І це питання треба вирішувати. Але чекати, що Китай буде щось робити, Китаю війна вигідна. І, е, по-перше, це дає посилення залежності російської економіки від китайської. Це дає можливість тиснути на Росію, щоб вона давала в Китай енергоносії по внутрішньоросійських цінах, тобто дешевих. Це ще більше прив'язує е, східні території Російської Федерації до Китаю. На сьогоднішній момент е, в трьох найбільших суб'єктах Федерації е, Російської Федерації на Сході, загальна кількість китайських мігрантів, от дуже цікаві цифри опублікували британське одне видання, становить десь на рівні трьох мільйонів людей. Тобто сьогодні порядку трьох мільйонів громадян Китаю проводять бізнес і постійно проживають на території Російської Федерації. В східних областях, на Далекому Сході. Це хіба не тиха така прихована окупація Китаю російських територій? Так. Формально це території належать до Російської Федерації, але загальна кількість мешканців, що там проживає місцевого населення з паспортами росіян, з паспортом Російської Федерації, менше, ніж тої кількості населення, що там проживає з китайськими паспортами. Ось вам реалії життя. Тому Китаю на сьогоднішній момент принципове послаблення Росії у війні з Україною вигідне. Причому вона не може, і це про це говорив Ван Ї, не може допустити, щоб Росія програла по одній простій причині. Тому що е, Китаю не потрібно там десять-дванадцять під боком е, новоутворених держав з ядерною зброєю. Їм легше е, утримувати на короткому поводку одного Путіна, аніж там дванадцять нових лідерів цих країн. Тому в даній ситуації, я думаю, що Китай буде робити все для того, щоб росіяни не програли, але і не виграли. Тобто на сьогоднішній момент загальна, от, е, загальний інтерес Китаю – це підтримання бойових дій, на жаль. Е, у Трампа є ілюзія, що він може Сі Цзіньпіна переконати. Е, в той же час санкційний тиск продовжується достатньо активно. Так що подивимося, як будуть розгортатися події далі, але принаймні в двадцять шостому році в Україні війна буде продовжуватися.
Як кажуть у народі, поживемо, побачимо, але точно розуміємо, що наша єдина гарантія безпеки, яка діє кожного дня і кожної ночі, це українські сили оборони.
Так.
А там, що відбувається на міжнародній арені, дуже часто призводить до великого гучного нічого. Хочу, аби ми з вами підсумували цей тиждень в плані важливих рішень, заяв та анонсів і для нашої країни, і для ворога. Чимало усього трапилося. Почати хочу із такого. Президент України Володимир Зеленський доручив уряду напрацювати пакет зимової підтримки для українців. Планується надання допомоги громадянам за різними програмами. Зокрема, йдеться про медичні чекапи, фіксовані ціни на газ і про три тисячі кілометрів в Укрзалізниці, які українці зможуть використати на власний розсуд. Як ви оцінюєте такі програми?
Е, слухайте, е, рівно рік тому <laughs> ми з вами спілкувалися з приводу е, разової виплати, що проводив е, президент, е, приблизно теж для проходження опалювального сезону.
І е, тоді ми піднімали з вами декілька, на мій погляд, надзвичайно важливих питань, які, е, напевно, вартує і підняти зараз, оцінюючи от ті пропозиції, про які ви зараз говорите. Питання перше джерело. Е, ми розуміємо, що це гроші наших партнерів, які, напевно, не були в повному обсязі використані і не можуть бути переведені на наступний рік для використання в двадцять шостому році. Ну, інакше воно не складається, ну, тому що треба розуміти, що якщо це можна е, перетягнути на наступний рік, то нащо його витрачати зараз? Там величезні проблеми на наступний рік, ми про це говорили з вами. Якщо це не гроші наших партнерів, чому вони не можуть бути використані на безпеку, оборону? Ну, тобто, навіть не маючи чіткого підтвердження від е, пані прем'єр-міністерки з приводу того, що є джерелом, ми можемо собі там, там творчо екстраполювати і от зрозуміти, що саме це джерело. То в мене є зразу питання, а чого ви, вибачте, будь ласка, в бюджеті започатковуєте такі програми, які ви, на яких ви не можете використати гроші? Ну, от реально. Ви ж попередньо з нашими партнерами домовлялися, правда, на які програми ви збираєтеся витрачати гроші? Я не думаю, що е, три тисячі кілометрів проїзду на Укрзалізниці це було то, що ви погодились з партнерами. Це, я розумію, от таке достатньо е, несподіване рішення уряду для підтримки Укрзалізниці. Або за які, за які гроші ото населення України буде їхати тих три тисячі кілометрів. Ну це точно не за рахунок Укрзалізниці, яка сьогодні має, ну, величезні проблеми, вона є збиткова і на сьогоднішній момент всі е, пасажирські перевезення жорстко дотаційні. Ну, тобто однозначно це мають бути якісь виплати з бюджету України на користь української залізниці. І тут якраз є дуже цікавий момент, а хочу нагадати, що десь півтора місяці тому з бюджету Києва було списано вісім мільярдів гривень для підтримки Укрзалізниці. Якраз от, ну, логічно, е, що от то, що запропоноване зараз, е, воно, е, то в мене є питання, а чому ми тоді Кличка там <laughs> роздягали? <laughs> Питання теж. Але менше з тим, це треба розуміти, що це, так би мовити, питання вже там чисто розподілу коштів, але дивіться, значить, що пропонується? По-перше, зберігаються існуючі програми, там кешбек і всі останні, тобто це зберігається. Що нового збирається запропонувати? шість з половиною тисяч підтримки українцям на зиму. Ну, я точно розумію, що не тридцять мільйонів населення їх візьме, але навіть якщо візьме десять мільйонів, то шістдесят п'ять мільярдів гривень. Нам нема де дівати гроші. Це, це, це сума не маленька, це великі гроші, направду. Про три тисячі кілометрів для Укрзалізниці ми вже сказали. Ну, таке собі. Причому, ну, я то точно ніде не поїду, в мене коти в хаті, де я їх візьму з собою. От, а <laughs> може, може хтось і поїде, я перепрошую. Але таке, хіба немає інших напрямків, які можна використати ті гроші, не роблячи таких гучних заяв? Ну, тобто, підсумовуючи те, що я говорю, е, тут, напевно, менше економіки, тут, напевно, більше політики. Я не знаю, чи це передвиборчі якісь технології, вам треба, напевно, питатися не економіста, а політтехнолога. Але я би не сказав, що запропоновані заходи є вкрай важливі для українців. Ну, дивіться, по-перше, нащо всім роздавати оті гроші тих там шість з половиною тисяч гривень, нащо, нащо це робити? Ну так дайте більше, але дійсно тим, хто цього потребує. У нас же ж купа вимушено переміщених осіб. У нас купа людей, що втратили майно у зв'язку з бойовими діями. У нас, у нас купа інвалідів, які повернулися з війни, і які ми з вами бачимо і неодноразово це чули, і говорили в наших програмах, виживають на оті копійки, ну так дайте їм ті гроші. Нащо ви збираєтеся гроші давати всім? І мільйонерам, і тим, що мають дуже хороші зарплати в межах державної служби. Це ще й стосується державних службовців. Дайте пенсіонерам, які отримують менше мінімальної, менше середньої пенсії. Хочу нагадати, що в Україні середня пенсія шість з половиною тисяч, плюс-мінус. Дайте їм. Нащо давати всім? Тобто отаке, знаєте, розкидання грошей, я минулий раз це не схвалював, це говорив, що ну, воно не дасть ні соціального результату, нічого. Зараз ми знову наступаємо на ті самі граблі. Ну, тобто, я більше, напевно, критики сказав, аніж якихось схвальних речей, але ну, не можу я спокійно дивитися на те, як в умовах тотального дефіциту і в умовах тотального невистачання грошей ми з вами знову починаємо робити якісь дуже популістичні речі, які, з моєї точки зору, абсолютно спокійно можна було прожити без цього.
Я, пане Олегу, маю таке екстра питання до вас. Якщо ми глянемо трохи на ретроспективу, ми побачимо велику кількість програм, грантів і кредитів від наших міжнародних партнерів у плані там країн і в плані організацій, але вони націлені от саме на якісь соціальні програми. На вашу думку, от чому так важливо для них, аби ці гроші справді не витрачалися там на оборону нашої країни, на закупівлю озброєння чи навіть на зарплату для військовослужбовців? Бо ми знаємо, що в тилу військовослужбовці отримують там, ну, від двадцяти тисяч гривень. Ну, насправді, давайте дивитися правді у вічі. Для великих міст, у яких служить велика кількість людей, це смішні гроші насправді, якщо треба там знімати квартиру, забезпечувати себе, якщо в іншому населеному пункті, наприклад, є сім'я з дітьми. Чому це от саме якісь такі соціальні виплати, пенсії, там, забезпечення когось, якісь там економічні аспекти, але не те, що стосується оплати праці військовослужбовців, і не те, що стосується там закупівлі озброєння, скажімо так.
Значить, дивіться, у багатьох країнах є ще з часів достатньо такого мирного часу, післявоєнного, є достатньо чітка позиція з приводу неучасті у збройних конфліктах, у війнах в будь-якому вигляді. Тобто абсолютно спокійно сприймаються програми гуманітарного спрямування, які абсолютно нормально сприймаються місцевою опозицією. В той же час, коли ви починаєте витрачати гроші на воєнно-технічну допомогу, вас, ваша ж власна опозиція може звинуватити в тому, що ви розкручуєте воєнний маховик, що ви здійснюєте діяльність з приводу, скажімо, посилення конфронтації замість того, щоб боротися за мир. Тобто такі позиції, вони є достатньо почасті, особливо в країнах Центральної Європи. В Німеччині вони були дуже довго, доти, доки німці нарешті не зрозуміли ризики для власної країни, всі програми, які надходили від них, носили виключно гуманітарний характер. Є інші країни, які от саме таким чином підходять до допомоги Україні. Тому тут немає нічого дивного, просто треба розуміти от величезну різницю там демократичних країн від тоталітарних. Тоталітарні країни не переймаються питаннями пояснення для опозиції своїх дій, тому що ну, там просто немає опозиції, вона знищена. В демократичних країнах завжди існує баланс між провладними силами і опозиційними. І е, питання гуманітарної допомоги там ніколи не викликало жодних моментів. До речі, до речі, це стосується не тільки Європи. Подивіться, будь ласка, цілий ряд країн для того, щоб формально зберегти економічні стосунки з Росією, формально для того, щоб заявити, що вони жодним чином не ескалюють ситуацію, вони допомагають Україні, але в розрізах гуманітарних. Тобто, коли ми з вами говоримо про соціально-економічну підтримку, коли ми говоримо про макрофінансову допомогу, яка йде на соціалку, це виключно мова йде про е, гуманітарні речі.
Е, Хоча, ще раз говорю, був достатньо великий прорив, і на сьогоднішній момент країни Європи і через Європейський фонд миру, і через програму Ukrainian Facility, і через інші е, програми, які є, через надання там кредиту з доходів заморожених російських активів, і зараз репараційний кредит. Ті кошти можна використовувати на війну. За ті кошти закупляється зброя, в першу чергу американська, для постачання Україні. Так що, дивіться, в будь-якому випадку існують там два напрямки, вони намагаються жорстко не перехрещуватись. Є такі програми, які можна фінансувати і туди, і туди, але в основному вони мають чітке спрямування: або воєнно-технічна допомога, або чисто гуманітарні речі.
Я хочу перейти до наступної теми, важливої для нашої країни, дуже дискутивної насправді, але спробуємо розібратися у ній. Британське видання The Telegraph навело дані, що за останні два місяці Україну покинули майже сто тисяч українських чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Наприкінці серпня уряд дозволив цій категорії населення виїзд за межі країни вперше з початку повномасштабного вторгнення. І ЗМІ посилається на інформацію польської прикордонної служби, яка повідомила, що близько дев'яноста дев'яти тисяч українських чоловіків цього віку перетнули кордон з кінця серпня. Наскільки це велика втрата для нашої країни, зважаючи на ось такі, ну, ми називаємо ці цифри поки що орієнтовними, бо ж офіційної інформації від України, там статистики, хто виїхав, а хто повернувся, в реальному часі ми мати не будемо.
Значить, дивіться, і причому е, ссылка е, британського видання йде на е, польську статистику, а це тільки один зі шляхів перетину україно-європейського кордону. Тобто є ще Румунія, є ще Угорщина, є ще Словаччина. Ну, тобто є ще напрямки, куди люди виїжджають. Але в середньому давайте рахувати наступне. Значить, коли ми подивимося вікову структуру українського населення, вікову структуру, то у нас е, десь приблизно з вісімнадцяти до двадцяти двох років, чотири роки оцих, так, е, в рік народжувалося приблизно, е, ну, на сьогоднішній момент е, є зафіксованими громадянами України, десь приблизно е, по двісті-двісті п'ятдесят тисяч ну, людей чоловічої статі. Тобто, коли ми з вами подивимося, то загальний обсяг хлопців дванадцять-двадцять чотири десь приблизно вісімсот-вісімсот п'ятдесят тисяч людей.
Навіть якщо умовно там сто тисяч виїхало, це, безперечно, достатньо серйозний удар, але це абсолютно не якась карколомна критична цифра, яка говорить там про сорок-п'ятдесят відсотків населення, що ломануло за кордон чоловічої статі. Це перший момент. Давайте не будемо малювати апокаліпсис. Другий момент. Що є негативом, і, напевно, це треба говорити. Якраз так сталося, що цей вісімнадцять двадцять чотири – це якраз період е, величезної демографічної ями. Ну, для прикладу, от я сказав, та, десь на цей вік припадає там двісті-двісті п'ятдесят тисяч людей річних е, в чоловічої статі. В, ну, от приблизно вікова група там тридцять п'ять сорок п'ять на рік в цей самий час народжувалося е, десь під шістсот-сімсот тисяч. Тобто, от, от подивіться, як виглядає ота вікова ялиночка, про яку ми з вами завжди говоримо, коли оцінюємо е, віковий склад населення, статево-віковий склад. Тобто в нас, е, чому говорять демографічна яма? Тому що з величезної кількості людей, там шістсот-сімсот тисяч, що в рік народжувалося, е, умовно там до дев'яностих років та двадцятого сторіччя, кінець дев'яностих, початок двотисячних скоротилося зразу там до двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч в рік. І е, просто треба розуміти, що оця демографічна яма, про яку ми зараз з вами говоримо, вона ж е, відтворює себе. Ну, тобто, якщо в цей віковий період часу ще й сто тисяч виїхало, то то, що може народитися в Україні, е, дякуючи створенням сімей людей цього віку, воно буде ще меншим. Е, я чув певні заяви е, економістів, більше такого політичного плану, що населення України буде скорочуватися там до п'ятнадцяти-вісімнадцяти мільйонів там до тридцятого року. Я не думаю, що будуть такі катастрофічні цифри, але треба розуміти, що, е, напевно, все-таки ще раз, от як з матеріально-технічною допомогою на опалювальний сезон, так і от з виїздом хлопців в вісімнадцять двадцять два, це якраз більше було політичне рішення, аніж зумовлене якимось економічними речами і тим більше демографічними. Тому що коли ми з вами говоримо про ту вікову групу, це, як правило, люди, які ще не створили сім'ї, це люди максимально, скажімо, динамічні, і, як правило, та категорія людей максимально швидко інтегрується в в чуже суспільство там в період еміграції. Тому чекати, що ті хлопці повернуться назад, ну, давайте не будемо тішити себе великими ілюзіями. Це якраз той віковий час, коли людина, е, навчаючись у навчальних закладах тих країн, повністю інтегрує себе в соціум тої країни, де вона приїхала. І в цьому є певний негатив, тому що е, неодноразово говорили, Україні для відновлення потрібно п'ять мільйонів робочих рук. п'ять мільйонів робочих рук. Е, звідки Україна їх буде і брати? Ну, у нас виїхало станом на е, серпень, на вересень місяць у нас виїхало сім і два мільйона з початку активної фази бойових дій. Зараз, я впевнений, ця цифра вища. І коли ми з вами говоримо про українське відновлення після закінчення війни, а ми всі маємо надію, що це рано чи пізно відбудеться, то питання е, робочих рук, напевно, буде вирішуватися шляхом залучення трудових мігрантів. А що таке трудові мігранти з країн Близького Сходу, Південно-Східної Азії? Ну, є наочні приклади, як це виглядає в Європі. Як це виглядає, наприклад, там в тій самій Німеччині. Повністю е, обмежені, достатньо чітко сформовані земляцтва зі своєю культурою, мовою, локальним проживанням. Е, як правило, та категорія людей, як це негарно звучить, вона є основою формування криміналітету в країні та різкого погіршення кримінальної, криміногенної ситуації в великих містах. На жаль, ми маємо розум... Ну і ще одне, теж така цифра дуже цікава. Кожна третя дитина, яка сьогодні народжується в Нідерландах, народжується в мусульманській сім'ї. Кожна третя дитина. Е, на сьогоднішній момент е, кількість дітей, ну, статистична цифра, е, в українських сім'ях менше одиниці, нуль цілих дев'ять дитини на сім'ю. Для того, щоб було просте відтворення, треба два. Ну, тато і мама, дві дитини. Це просте відтворення. Якщо там три і більше, це розширене відтворення. Тобто ми не скорочуємося, ми збільшуємося. Якщо в нас нуль цілих дев'ять десятих на сім'ю, це означає, що ми швидко скорочуємося. Тобто ми е, природнім шляхом зменшуємо нашу популяцію. Плюс, коли ми з вами дивимося кількість дітей е, в сім'ях трудових мігрантів, там, ну от, по цифрах, які є в Європі, там шість з половиною дитини на сім'ю.
Ну, тобто, треба розуміти, що в стратегічній перспективі це можуть бути достатньо серйозні проблеми. Коли ми говоримо з вами про українську ідентичність, коли ми з вами говоримо про відтворення е, національної гідності, відтворення е, тих речей, от заради чого то все існує сьогодні, заради чого йде ця війна. Тому е, повернення українців і питання демографічних речей – це питання, на мій погляд, екзистенційні, це питання виживання нації. Тому, ну от, я трошки так розлого на вашу відповідь намагався відповісти, але для мене, як для економіста, це питання надзвичайно болюче.
Я згідна з вами, воно дуже болісне і в економічному, і в соціальному, і в історичному плані, я гадаю, тому що це вже не перш, не вперше через напад із того боку, і з боку Російської Федерації відбувається масова міграція. Ми говоримо зараз про виїзд вісімнадцять двадцять два лише молодих чоловіків, але є також і молоді жінки, які покидають нашу країну. На жаль, ну, проблема дуже і дуже глобальна.